Um, excuse me, what the actual fuck are you doing in my house?
Ще до війни я робив декілька відео із рубрики "Від гіршого до найкращого". І абсолютно усі три відео, які були по Піксару, Blue Sky і, звісно, не по студії, але по мульту, набрали величезні перегляди. І тоді я починав робити четверте відео, але пізніше плани помінялися повністю. Але тепер, два роки по тому, я хочу повернути цю рубрику, і сьогодні ми поговоримо про Дісней двохтисячних років. Ви на каналі ес ха ка Studios, а ми починаємо. Спочатку я хочу передати мікрофон найдушнішій людині, яку я коли-небудь бачив, а саме канал Душнило.
Всім привіт, мене звати Саша, ви на каналі Шк Studios. Така назва, ніби Барт своєю пикою на клавіатуру впав, а щось інше придумувати було лінь. Серйозно, навіть душнило звучить краще. Отже, Курча Ціпа. Це мультфільм Діснея, випущений в дві тисячі п'ятому році. І з цього топу я його передивлявся, певно, найбільше в дитинстві. Але навіть попри це, про нього ніби не так багато можна розповісти. Ну, і так, мою об'єктивність з його приводу можна ставити під великий сумнів, бо він мені майже як рідний і досі викликає приємні емоції, тому я ну не зможу назвати його поганим. Мені досі подобається гумор стрічки, хоч і не завжди він вдалий. Проте частину гейта я в принципі розумію. Перш за все, так, деякі персонажі справді можуть підбішувати, бо таке відчуття, що тут половина персонажів це комік-реліфи, що для хорошої історії якось так собі. По-друге, насправді так, якщо замислитись, то батько головного героя справді чуть дивний. Йому, типу, абсолютно ок, що його сина булить все місто. І по-третє, Курча Ціпу справді досить штормить в плані динаміки і тону картини. Ось ми маємо історію про такого собі хлопця, над яким всі сміються, ніхто в нього не вірить, але він все ж збирається силами і допомагає команді виграти в бейсбол. Потім хоба! Елементи горору з прибульцями. Потім хоба! Повноцінне вторгнення на місто, і це так сприйматись може дивно. Ну, і найголовніша причина – це рік виходу мульта. дві тисячі п'ятий рік. Тоді головним конкурентом Діснея був Pixar. Вони ще тоді були абсолютно окремими студіями, а не як зараз. І якраз таки Pixar на ринку три де мультфільмів тотально домінував. Тільки з дві тисячі першого по дві тисячі дев'ятий рік Pixar випустили Корпорацію монстрів, В пошуках Немо, Суперсімейку, Тачки, Рататуй, Воллі, Вперед і вгору. Це не просто шедеври, але й одні з найкращих мультів в принципі за весь час. Майже кожен з них підбирається до ідеалу максимально близько. І такий звичайний мультфільм, як Курча Ціпа, конкуренцію просто не витримує. Але я все одно вважаю, що він не такий поганий. І не згоден з тим, як ти поставив його на останнє місце, Барт.
I'm not begging forgiveness from you.
I don't forgive.
А тепер час передати умовний мікрофон, і кого ж ти там поставив на передостаннє місце? Та йо!
Перед тим, як переходити далі, я хочу відповісти Сані за дойоб на початку. Так, ось тепер можемо переходити далі. Не бий копитом. Це вважається один із останніх два де мультфільмів Діснея. Історія розповідає про корівок, у яких хочуть відібрати ранчо, і тому, щоб цьому завадити, вони потрапляють у пригоди. Якщо коротко, то це типічна історія про дружбу, довіру та інше. Але в цьому мультфільмі подано все якось дивно і неправильно. Ну, по-перше, оригінальності тут не так багато, і тому під час перегляду думаєш, що ти ніби це бачив вже багато разів. Також сюжет псує велика кількість персонажів. Ні, якщо історію подати правильно і розкрити усіх персонажів, то це класно. Але тут автори вставили їх ну дуже багато. Навіть основних головних героїнь тут аж три. І при цьому дуже багато з них так і не розкрили. Плюсів тут, як бачите, не сильно багато, але хочу похвалити відношення трьох головних героїнь. Вони зроблені непогано. І стиль анімації теж, в принципі, нормальний, хоча місцями теж виглядає дивно, але то таке. Мульт не прям поганий, звісно, але як для одного із останніх два де мультфільмів Діснея, ну таке собі. Динозавр. Це нібито найперший три де мультфільм студії. Але чому нібито? Бо анімація тут зроблена доволі таки незвичайно. Персонажі зроблені в такому, знаєте, реалістичному три де, і деякі локації теж. Але у більшості випадків це поєднання анімації із реальним життям. Бо в основному навколишнє середовище це насправді зняті вживу локації. І це, ну справді круто. Мульт як для двохтисячного року, ну дуже гарний. Напевно, у свій час це, звісно, і відштовхнуло людей, бо для багатьох це виглядало дивно, і в принципі я їх в деяких моментах можу зрозуміти. Але якщо чесно, спроба непогана. Ух, щось я заговорився про анімацію. Тепер поговоримо про сюжет. А... Якщо чесно, тут нічого сказати. Хоч автори ну дуже старалися над анімацією, але при цьому забули про сюжет. Тут така ж сама проблема, як з «Не бий копитом». Оригінальності тут мало. Є герой, який був вирощений серед не свого виду. Ну, десь я це багато разів вже бачив. Далі мульт перетворюється на щось типу роуд-муві, але при цьому ти взагалі нічого не відчуваєш. Місцями реально якось банально нудно. Ну і звісно, мінусом для мене це персонажі, бо вони взагалі нічим не вирізняються, особливо головний герой, бо він, ну блін, реально типічний чел, який весь час каже: не здавайтесь, давайте ми зможемо. Але непогані моменти тут теж є. Наприклад, падіння метеориту і битви з хижаками, ну справді класно зроблені. Але, на жаль, автори знову ж старалися тільки в основному над анімацією, через що сюжет і атмосфера виглядають сухими.
Фантазія дві тисячі. Оригінальна картина була незвичайною, дуже незвичайною. В основному через те, що там не було лінійної історії, і більше це все нагадувало музикальний Бродвей, і це справді було неймовірно і ну дуже гарно. А маленькі історії справді запам'ятовувалися. Продовження ж спочатку відчувається як просто ремейк оригіналу, і навіть думав, що це буде ну щось не дуже, але я помилився. Усі історії по-своєму унікальні та прикольні. Музика, як і в оригіналі, це найголовніший плюс фільму. Кожна композиція відрізняється один від одного по настрою, і майже кожна із них визиває в тебе мурахи по шкірі. Маленькі історії такі ж прикольні та запам'ятовуються. Особливо історія Дональда Дака, але це типу омаж на Ноїв ковчег. Ну і анімація та мальовка — це, звісно, вау. Хоч у мульта немало плюсів, це не допомогло йому окупитися. Бо при бюджеті вісімдесят мільйонів він зібрав всього дев'яносто. Вже тоді починали розуміти, що два де анімація перестає потрохи цікавити людей. Тепер передаю уявний мікрофон каналу Клік.
Принцеса і жаба. Останній два де мультфільм студії. І тоді автори розуміли, що вони мають викластись на повну. Сюжет доволі таки простий, але водночас незвичайний і відрізняється від оригінальної казки. У мультфільмі ж, замість того, щоб принц перетворився назад на людину, по випадковості головна героїня сама також перетворюється на жабу. Через це вони потрапляють у пригоди, знаходять друзів і водночас закохуються в один одного. Хоча, знову ж, це виглядає просто, але завдяки дуже харизматичним персонажам, музиці і, звісно, головному злодію, мультфільм відчувається бадьоро і його цікаво дивитися. Як для останнього мультфільму, зробленого в два де, справді вийшло непогано. Дякую за надане мені слово.
Наступний у нас канал Взлітаєм.
Усім привіт! З вами Злітаєм, і я безцеремонно вриваюся в це відео. І сьогодні мене запросили поговорити про два мультфільми, які зайняли особливе місце в моєму серці, але з різних причин. Перший з них – це Ліло і Стіч. І я клянуся, в дитинстві це був мій магнум опус. Я дивилася його двадцять чотири на сім. І саме від другої частини цього мультфільму, ну та, та сама, де показується діаграма, наскільки Стіч злий, я зловила Mental Insanity, тому що я вперше стикнулася з тропом несправжньої смерті, де потім герой воскресає через секунду хронометражу. Я виключила мультфільм саме на моменті смерті Стіча, проридала цілий день, а тільки потім побачила, що там якби, ну, ще хвилин десять хронометражу. Але не суть. Ліло та Стіч вийшов у дві тисячі другому році. Його виходу передувала неймовірна рекламна кампанія, де Стіч залазив в трейлери класичних діснеївських мультфільмів і там все руйнував. Цей фільм особливий для історії Діснею, бо ми вперше бачимо такий незвичайний, але головне, що робочий каркас головних героїв. Ліло – це маленька дівчинка, яка дуже neurodivergent та має старшу сестру Нані.
яка працює, щоб забезпечити цю невеличку сім'ю. А, ну їх батьки вмерли в автокатастрофі, типу, не залишати ж Діснею в когось живих батьків, правильно? В той же час на планету прилітає Стіч. Це the most crawling creature, який просто втік від міжгалактичного суду, і тепер за ним полює kinda ну увесь космос. В серії Misfortunate Events Стіч потрапляє до Ліло, і вона сприймає його за свого нового песика і намагається навчити нормальній поведінці у суспільстві, що виходить не дуже, м'яко кажучи. За Стічем продовжує полювати більша частина космосу. Ситуація накаляється, Ліло вже майже на порозі дитячого будинку, бо Нані не змогла довести, що може виховати сестру, але в кінці все розрулюється, бо Стіч показує свої досягнення і що він став менш злюкою. Його вирок міняють на те, щоб він відбував своє заслання на землі, а не в якійсь космічній сраці. І геппі-енд! Перша причина, чому мені завжди подобався цей фільм, це дизайни. Всі прибульці зроблені дуже смачно. Всі ці різні форми, лінії, які не те, що показують, а кричать про характер та особистість персонажів. Так само і дизайни людських персонажів дуже цікаві. Друга причина – це посил мультфільму. Важливість сім'ї, те, що члени родини повинні завжди піклуватися одне про одного. Ну і те, що завжди можна отримати троп Found Family, навіть якщо ти senior creature з космосу. Це дуже надихає. Так само в цього мультфільму є серіал, який, якщо що, ви можете подивитися і поринути в атмосферу дитинства. Але це вже зовсім інша і дуже довга історія. І другий мультфільм – це «Пригоди імператора». Це мультфільм, який вийшов у двотисячному році і, на жаль, був тим ще фінансовим провалом. Хоча мультсеріал по ньому в дитинстві я дуже любила, але сам мультфільм мені здавався якимось дивним по таймінгу. І, ну якби передивившись його, я розумію, що ну так і є. Сюжет фільму, як ми знаємо його зараз, простий. Є імператор Куско, який є дуже самозакоханим і буквально готовий знести чийсь будинок, просто щоб побудувати там частину свого палацу. А є його колишня радниця Ізма, яка завдяки Little Silly зіллю перетворює Куско на ламу. І він з мужиком, дім якого він грозився знести, намагався зняти це прокляття. В першу чергу, чому я думаю, що він був фінансово неуспішним, це банально інший тон історії. Тут це буквально просто откровенна комедія, яка місцями буває дуже смішною, але воно не вписується в бренд Діснею з казками, принцесами та більш фантазійним всесвітом. Та й чесно, коли я була дитиною, я просто не розуміла половину жартів, тому що всі вони були побудовані на ламанні жанрових канонів та метаіронії. Що класно, звісно, але трошки неробоча схема, особливо якщо твоя цільова аудиторія – це в основному діти. Бо тоді ще не була так широко розвинута культура анімації, та й взагалі те, що вау, анімація може бути для дорослих теж. І мультфільм відчувається дуже різаним, через те, що був докорінно перероблений майже з нуля.
Оригінальний концепт пригод імператора називався Королівство Сонця і був епічним мюзиклом в вайбі Короля Льва та був заснований на принці та жебракові, але все ще зберігав культурні особливості інків. І на це було б цікаво подивитися, але Дісней вирішив відмовитися від цього концепту з причини занадто мрачно, але зрештою зробив занадто несерйозний фільм, який, чесно, я обожнюю візуально, аніматори просто боги, але точно сценарно воно просідає. Але з плюсів тут є дуже харизматичні персонажі, характер яких настільки яскраво прописаний та заанімований, що ти просто насолоджуєшся кожним рухом. Так само сценаристи змогли уловити оцю дуже тонку грань між Куско-поганцем і самозакоханим, але все ж таки смішним та харизматичним героєм, що доволі складно зробити. З мінусів, як я вже сказала, нерівний темп усього сторітелінгу, який може то максимально наскучити, то максимально розігнатися. І самі пригоди імператора зроблені точно для більш підліткової аудиторії, тому якщо ви в дитинстві не зрозуміли його так само, як і я, то саме час передивитися.
Секрет Робінзонів. Чесно, я навіть не здивуюсь, якщо ви взагалі не чули про цей фільм. По-перше, це один із таких незвичайних мультфільмів Дісней. Та і спочатку взагалі не зрозуміло, що це вони робили. Тут якийсь інший шарм, незвичайні персонажі, та й сюжет також. І чесно, це непогано. Студія і справді хотіла зробити щось інше, що у них і вийшло. Сюжет про подорожі в часі вийшов ну дуже цікавим. Хоч і з деякими ляпами, але come on, це справді краще, ніж інші мультфільми зі схожою темою. Сама історія тут дуже пропрацьована, смішна і водночас трохи емоційна. В деяких місцях, я не побоюсь цього слова, він взагалі геніальний. Анімація, ну вже краще, ніж в попередньому мульті по Ципу, але по факту з Pixar вони все ще не можуть конкурувати. І тут я таки хвалю його, а потім дивлюсь на касові збори. Да, як ви зрозуміли, мультфільм провалився в прокаті, і на той час це був найгучніший провал студії за пару років. Глядачів, на жаль, не зацікавив цей експеримент. Знали б вони зараз, що цей по-справжньому класний експеримент буде краще, ніж нові проєкти студії. Братик Медведик. Шо? Це що, справжній мультфільм по п'ять ночей з Фредді? Ті фільми, які ви бачили на перших місцях, це все експерименти, які у свій час не сильно зацікавили глядачів. Братик Медведик – один із них. Це дуже красивий, серйозний та також емоційний мультфільм, який розповідає про єднання з природою, її красою, помсту, реінкарнацію. Тут ці головні теми по ходу сюжету розкриваються правильно і в кінці воз'єднуються в одне. Тут присутні усі елементи хорошого фільма. Класна анімація, неймовірні пісні, ну і багато милих та зворушливих моментів. Хоча критики і захейтили мультфільм, глядачам мультфільм сподобався. Навіть зібрав непогану таку суму в прокаті, а через декілька років навіть вийшов ді ві ді-сиквел, але це вже інша історія. Планета скарбів.
Це екранізація книги Луїса Стівенсона «Острів скарбів», але в стилі кіберпанку, прибульців та всього іншого. Також вважається один із провальніших мультфільмів Діснея, і це зрозуміло чому. Бо при бюджеті в сто сорок мільйонів він зібрав сто дев'ять, це і справді великий провал. Але як бачите, цей мульт в мене на третьому місці, і це не просто так. По-перше, не побоюся цього сказати, це один із справжніх шедеврів студії. Те, що вони вирішили зробити екранізацію в стилі кіберпанку, пішло тільки на користь мультфільму, бо він креативний, яскравий та просто ну дуже гарно виглядає. Особливо класно поєднали два де та три де. Персонажі, ну це взагалі топчик. Майже кожен доволі харизматичний та запам'ятовується, особливо кіборг Джон Сільвер, обожнюю цього мужика. Сюжет також цікавий, завжди щось відбувається, через що ти просто не встигаєш засумувати. Плюсів тут, як бачите, ну дуже багато, але все-таки хочу трошки покритикувати. А саме за розкриття деяких персонажів. Так, багато з них дуже круті, але проблема в тому, що деяких не прям сильно нормально розкрили, або є в мультфільмі, щоб ну просто бути. І це я кажу про деяких головних героїв, а не тих, хто ходить на задньому плані. Ну і любовна лінія доктора та капітана, ну якась трохи дивна, але то таке. Все одно мультфільм дуже приємно дивитися і сподіваюсь, що справжні фанати не будуть про нього забувати. Атлантида. Друзі, ну це бляха розрив. Це такий мультфільм, який зробили один раз і все. Більше ніколи майже Дісней не буде такого робити. Шикарна анімація, цікавий сюжет, ну тут дуже багато всього класного. Світ Атлантиди – це дуже гарно пропрацьоване сценарне диво. Ось справді видно, що автори дуже старалися. З дивовижним світом вони теж хотіли щось зробити, але, вибачте, вийшов повний кал. Але ось тут усе класно зроблено і правильно написано. Дуже хочу похвалити також персонажів. Тут вони навіть ще краще, ніж в Планеті скарбів. Кожен ще більш запам'ятовується, має власну історію та характер. Це один із таких випадків, коли другорядні персонажі цікавіші, ніж головний герой. Ні, він, звісно, теж норм, але нічого прям такого. І як для мультфільму Діснея, тут доволі серйозна та в деяких місцях мрачна атмосфера. І все-таки шкода, що цей мультфільм теж провалився в прокаті. І що ж, тепер ми переходимо до мого фаворита. І це... Так, ніби звичайний фільм роуд-муві про тваринок, але все не так просто. Вольт – це самий недооцінений мультфільм Діснея. Він не тільки мій улюблений проєкт двохтисячних, але й взагалом мій улюблений мультфільм студії. І зрозумів я тільки це не так давно. Спочатку це реально відчувається як епічний бойовик, але насправді це типу зйомки фільму, а Вольт – актор, який цього не розуміє, і в принципі навколо цього і формується уся драма. Ну і його господарці Пенні дуже його шкода, і вона просто хоче бути щаслива з ним.
Але злі продюсери цього не хочуть. Прикольно, що я таке кажу, хоча сам вчуся на продюсера. І пізніше, коли Вольт втік через те, що він подумав, що Пенні вкрали, починається роуд-муві. І саме через цей мультфільм я і полюбив цей жанр. Історія тут майже ідеальна. Все зроблено по простій концепції, але правильно, плавно та добре. Щодо героїв, тут їх вже поменше буде, і це той раз, коли мультфільму це на користь, бо можна зосередитись на головній темі. Вольт — це прям, ну, дуже крутий doggo, який вважає себе спочатку героєм, і це бляха мило, я не можу. Кішка Маркіза теж няшка, але трохи депресивна няшка. Хом'як Бугай, хоч і багатьох він бісить, а от мені він заходить, файний і смішний персонаж, який є не тільки заради жартів, а й заради того, щоб допомагати Вольту та Маркізі йти на правильний шлях. Про Пенні скажу небагато, на жаль, ну, просто нормальна дівчинка, що можу сказати. Розкриття Вольта як персонажа — це одне із найкращих, що я бачив в мультфільмах. Він росте, розуміє, що він не герой з суперсилами, але не обов'язково мати сили, щоб бути героєм, і це доказує він в кінці. Маркіза вчиться довіряти і не кидати друзів, проста і водночас емоційна мораль. Ну і банально, звісно, мультфільм дуже милий та ламповий. І за що я ще люблю цей проєкт, так це те, що він по-справжньому зроблений з любов'ю і не боїться експериментувати. Фінальна сцена, де Пенні та Вольт майже помирають від пожежі, це просто атас. Раніше на мене ця сцена не прям вплинула, а от зараз я розумію одну річ. Це не сцена, де герой епічно падає кудись та ціною власного життя хоче когось врятувати. Ні. Це просто дівчинка та її песик, які майже гинуть разом в вогні. Fuck! Я завжди буду любити цей мультфільм. Раніше він також не дуже багато зібрав, і про нього почали забувати. Але йдуть роки, і у Вольта все ж таки є невеличка фан-база, і вона не збирається зменшуватись. І це мене радує. Що ж, в принципі, все. Напевно, це відео із рубрики «Від гіршого до найкращого» вийшло найякіснішим і найдовшим. Хочу подякувати усіх, хто брав участь, і глядачі, підписуйтесь на ці круті канали. Усім щасти і з Новим роком!
Los pingüinos me la van a mascar. Kawasaki, Kawasaki, stripper Kago. Kawasaki, Crico.